Всім добрий ранок. У нас сьогодні другий день на Балі. Ми з'їжджаємо з нашого номера, їдемо на сніданок і подивимося щось інше забронювати. До речі, ми вчора ж мали забронювати, Дім. Да. Коротше, згадала, що ми вчора мали забронювати і забула. Ну ладно. Діма грузить речі в мопед, на щось кілька речей, і будемо приїжджати. Їдемо, до речі, на сніданок, якийсь такий прикольний український заклад. Я подивилась, там гарні сніданочки, хочу сирників. Я не люблю взагалі сирники, а тут так захотілось. Приїхали ми на сніданок, ось це український заклад, зараз будемо з вами дивитись. Дивіться, яку нам красу принесли. Тут панкейки з манго, а тут на Балі просто велетенський кокос, я навіть не знаю, дивіться, кулак мій і дивіться, він більше, ніж моя голова. Але вони не дуже смачні, от в В'єтнамі смачніші кокоси.
Манго подобається.
Ці більш такі, як вода, а в В'єтнамі прям дуже смачні кокоси. Я знімаю прямо з туалету, але не можу вам не показати просто, як тут стильово і гарно. Подивіться. Ну вау. Ми приїхали в Убуд. Ми щось вирішили, що ми поїдемо все-таки в Убуд на пару днів, бо все одно будемо давати там в Куті, то побудемо в кінці вже день в Чангу чи в Куті. І зайшли в кафешку. Зараз вам покажу, як тут гарно і стильно. Я поки що дуже приємно вражена Балі. Так, це ми ось просто прийшли в кафешку, ну, зупинила, щоб орендувати отель, вибрати і якраз попити кави, випити кокоса. Дивіться, як тут гарно. Так, ми приїхали в готель, хочу вам показати. У нас має, по ідеї, номер буде на другому поверсі з такою штучкою, зараз подивимося. І тут ось так барчик. Зараз будемо дивитися, де наш номер. Так, показую вам наш номер. І тут у нас ванна при вході. Кам'яна ванна. Тут кімната. Зверху кровать. І тут ще такий лежачок. І ось тут балкончик і гамак.
Залізав, я не боявся.
А тут басейн внизу. Ну, прикольно, да?
Виглядає ще топ.
Так, ну що, ми вже визволились. Гарний готель. І їдемо, не знаю, куди ми їдемо. Може, заїдемо зараз на якийсь фруктовий риночок, потім десь поїсти, Дімі треба шльопанці купити. Коротше, так, по окрестностям поїздимо. Бо завтра вже, думаю, поїдемо кудись на рисові поля, десь в красу. А сьогодні просто погуляємо тут, десь покатаємось. До речі, байк такий у нас класний. Я вам показувала, чи не знаю, чи показувала. Зараз зніму. Ось наш байк. Він такий новенький, мощний. І скільки ми заплатили за нього? Десь $80 чи 85 за 10 днів. Ну, якби на місяць, то було б дешевше, звісно, але прикольно. Ваші коментарі.
Охуенный байк. Всегда мечтал про него.
Ми приїхали по дорозі на Chicken Wrap, ринка не знайшли, там, де він має бути по картах, його не було. І покажу вам трішки ціну. Дивіться, Chicken Wrap 38 тисяч, ну і тут можна ще якісь добавки брати. Я взяла просто Chicken Wrap і додала ще, ну, із платного pickles. Тобто менше, ніж за 2 долара вийде шавушка. Подивимося, яка. Принесли нам шавушку, будемо зараз пробувати. Показую вам, ми приїхали на пляж з чорним піском, це з іншої сторони Балі, але ми вирішили прокататись. Тут, кажуть, класно серфом займаються, гарні хвилі. Он, дивіться, серфінгіст іде. Зараз будемо дивитися, бо я ще ніколи не була на пляжі з чорним піском. Ми навіть дрона взяли.
Може, він там був чорний.
Поки Діма пішов купатись, ми сіли в якомусь такому цікавому закладі, дивіться, стіл просто висить в повітрі. І покажу вам трішки ціни, бо мені завжди це цікаво. Щось так темно. А дивіться, спрінгроли 40 тисяч. Ділимо на 16 тисяч, ну або там 40 на 16, і вийдуть долари. Креветки 50 тисяч, ну це 3 з копійками долара. Ну, в принципі, гарні ціни. Дивіться, салат 50. Де ви про це таке бачили на пляжі по чорному піску гусенята? Коротше, попали ми під лівень, тож їхали за дощовиками, я вам навіть себе показувати не буду. Ми, коротше, купили дощовики якісь нормальні, бо дощ лиє і показує, що буде дощ до 11 вечора. Взагалі на Балі зараз сезон дощів, але в них прикольно, не так, як у В'єтнамі дощ цілий день, а днем дощів немає, а дощі вечором. Іногда вони прямо можуть бути там з вечора до ранку, але, ну, класно, що іменно вечором. Ми приїхали додому, <laughs> купили дощовики, як я вам казала, і покажу вам покупки на 10 доларів. Із цих 10 доларів 5, ну 4, там 80, це був M&M's. Це якийсь M&M's з карамеллю і cold brew, коротше, кавою, American. Потім був пудінг, щось там 30-20 центів. Потім салак за 1,5 долара. Ми його пробували в Таїланді, він був несмачний, тому хочу тут спробувати. І потім на майже 3 долара мангустіни. Дивіться, які вони велетенські просто. І Дмитро недовольний. Ушли, я включив кондиціонер, дома холодрига просто.
Він був включений, це не я, це цей лошок з тобою, який провіряв квартиру.
Да-да-да. І у нас в квартирі опять холодно. Він вчора те ж саме зробив. Нічого життя не вчить.
А при чому тут я до кондиціонера, скажи мені, будь ласка? Ти сьогодні тут, кстати, спиш, вона якраз частина мокра. Ти ж там хотіла?
А, так я на сухій сплю, на мокрій ти. Що їдять українці на Балі? Просто в Діма борщ, мімоза, в мене шуба, вже якось так всього мало. Заказали, коротше, доставку. До речі, з їжею на Балі проблем немає. Тут їжа на будь-який смак, <laughs> на будь-яку ціну, і все дуже смачне поки що. Подивіться просто, яка красота. Ми поїли. Ми приїхали дивитися на дельфінів, да?
Угу.
Дивіться. Розкажи, що тут буде.
Дельфіни будуть.
Каже, дельфіни будуть. Ого. Дивіться, бачиш, тут теж чорний пісок, тільки грязно. Я просто наскільки довольна, бо це була моя мрія поплавати з дельфінами саме в відкритому морі. Бо ми були в Мексиці, і там можна було поплавати, а там як дельфінарії. Я проти такого, тому ми не плавали, а тут в відкритому морі. І, до речі, вода прям гаряча, як парне молоко. Мені здається, я вперше наскільки гарячу воду бачу в морі. Короче, прям клас. Що я підгоріла?
Красота! Это же красота! Диви, вони прям тут. Офигеть, смотри!
Вау! Вау!
У нас тут это дельфины такие. Ого.
Дивіться, коротше, такого ще я не бачила. Я обожнюю рамбутани, і дивіться, ось вони просто, як у нас абрикоси, ростуть на дереві. На Балі сезон дощів, тому мої луки виглядають приблизно ось так. Купила собі дощовички стильові і йдемо на вечерю.